Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже тридцять третє відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто вісім тисяч вісімсот двадцять дев'ять, ефіріум на десять доларів за ціною три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і PAXG на десять доларів за ціною чотири тисячі двісті шістдесят сім доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча шістсот п'ятдесят доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в Telegram-групі. Загальний результат знову погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка прибутку, що становить приблизно двісті сімдесят дев'ять доларів. Минулого тижня прибуток був двадцять один відсоток. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано дев'ятсот дев'яносто доларів, середня ціна сто дві тисячі чотириста дев'яносто один, прибуток шість цілих дві десятих відсотка. В ефіріум інвестовано триста тридцять доларів, середня ціна дві тисячі шістсот п'ятдесят, прибуток сорок п'ять відсотків. PAXG також інвестовано триста тридцять доларів, середня ціна три тисячі триста вісімдесят, прибуток двадцять одна ціла одна десята відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом плюс шість цілих дві десятих відсотка. Найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс сорок п'ять відсотків. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат в розмірі п'ятдесят ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують сорок відсотків знижку, тобто не п'ятдесят ю ес ді ти, а тридцять ю ес ді ти. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. За минулий день ситуація не змінилася. Біткоін торгується в діапазоні сто сім — сто дев'ять тисяч. Підтримкою на даний час став рівень сто шість тисяч. Рівень сто десять тисяч тепер виступає сильним опором. Біткоін досяг очікуваних мною цілей технічного відскоку. Для подальшого росту потрібен позитивний тригер, наприклад, зняття шатдауну або домовленості з Китаєм. Без позитивних новин ми, скоріше за все, підемо на ретест ста тисяч. Моя особиста думка, що ситуація схожа до тарифних проливів, які були у квітні. Як тільки буде домовленість в парламенті США, плюс з Китаєм знову переговори почнуться, то може спрацювати класичний сезонний ріст ринку в четвертому кварталі. Не думаю, що це кінець циклу, очікую все ж на сезонне Санта Раллі. Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто шість тисяч двісті, нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci, саме зараз який став підтримкою, і сто тисяч, нуль п'ятий рівень по Fibonacci.
Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефірум також перебуває у корекції. Зараз графіки біткоїна і ефіру корелюють один з одним. Обидві монети намагаються отримати свої нуль тридцять вісім рівня Fibonacci. І ефірум на даний момент торгується трохи нижче даного рівня, який знаходиться на три тисячі вісімсот сімдесят доларах. Сильним супротивом зараз виступає рівень чотирьох тисяч доларів. Орієнтовні рівні підтримки це три тисячі п'ятсот тридцять нуль п'ятий рівень по Fibonacci і три тисячі двісті нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic R S I невизначеність. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото після встановлення чергового максимуму нарешті почало коригуватися. Ціна від піку знизилася на чотирнадцять відсотків. Але незважаючи на початок корекції, якщо дивитися на той ріст, який золото показало від початку дві тисячі двадцять п'ятого року, а це становить п'ятдесят сім відсотків, то дана корекція виглядає цілком природньою. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Сигнал основних індикаторів. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.